Доброго ранку, любі діти і шановні батьки! Запрошую вас на заняття з малювання. Дітки, пригадайте і скажіть, з яким кольором ми познайомились минулого разу? Так, з чорним. Пригадайте і назвіть, який характер у чорного кольору? Він темний, таємничий, чарівний. Так, от сьогодні я пропоную вам помалювати чорним олівцем. Приготуйте аркуш паперу і чорний олівець. А щоб ви здогадалися, кого або що ми будемо малювати, пропоную відгадати загадку. Отже, увага! Мохнатенький, вусатенький, їсть і п'є, пісеньку співає. Ну, звісно, це кіт. Чорний кіт друже із ніччю. Коли настає ніч, чорного кота вона ховає, і в темряві світяться лише його зелені очі. А вдень коти люблять спати і вибирають для цього тепленьке, зручненьке місце. Покажіть, будь ласка, як спить кіт, як він вигинає спинку, як він умивається, мурчить. Погляньте, діти, наш аркуш схожий на подушечку. Пропоную вкласти котика спати на нашу подушечку. Але спочатку виконаємо вправу «Олівець вітається». Візьміть олівець в праву ручку трьома пальчиками і в повітрі намалюємо голову котику коловими обертами. Ось так олівець з нами вітається. Тепер намалюємо животик котику овальними більшими рухами в повітрі. Ось так. Наша ручка і олівець готові до роботи. Отже, малюємо разом зі мною. Спочатку намалюємо тіло котику. Сильно зараз на олівчик не надавлюйте. Намалюємо в центрі подушки нашого аркуша овальчик. Ось буде тіло котика. Праворуч намалюємо його голову кругленьку. Так, тепер домалюємо йому хвостик. Ось так. Домалюємо вушка, вони на голівоньці трикутної форми. Внизу мордочки намалюємо носик і губки.
Ось так. Далі передню лапку, яку він поклав собі під голівоньку, задню лапку, яку він підігнув. Домалюємо заплющені очки, отакі дві рисочки. Його довгі чорні вуса. І ще вушка обведемо. Ось наш котик готовий, майже готовий. Залишилось йому намалювати його шубку. Котик в нас пухнастий, тому ось такими рисочками намалюємо йому шорстку. Обведіть товстіше вже носик. Продовжуємо малювати шорстку на спині. Ведемо такі штрихи до самого хвостика. Лапку задню, передню лапку, животик обов'язково. Ось такий котик у нас з вами виходить. Спить котик на подушці.
Ось такий гарний сплячий котик в нас з вами вийшов. Я чекаю з нетерпінням фотографії ваших малюнків. А ви пригадайте і скажіть, яким олівчиком ми малювали? Чорним. Назвіть його характер. Темний, таємничий, казковий. Якою рукою ви тримаєте олівець? Правою. Чи можна сильно тиснути на олівець? Звісно, ні. Ви великі молодці. Я дякую вам за увагу і кажу до побачення. До нових зустрічей!